Їх немає сенсу відправляти. Я зараз зібрали, зігнали з усіх.
Сопроводиловка есть?
Да, да.
Да? Кто будет выдавать?
Зараз визначимо.
Инициативу.
Зараз визначимо.
Хорошо.
Скоріше все, от Сергій Кухнов з е, чорним.
По времени когда это будет?
Десь за півгодини. Десь пів на пів на першу, да.
Через полчаса, через полчаса, да? Будете выдавать.
Да.
Тогда ко мне, пускай они подойдут, я буду здесь возле входа стоять, и я проведу.
Добре. Добре. Пане Сергію.
Где? Кто? Здравствуйте.
Людина буде приймати у нас зауваження.
Здравствуйте.
Їх зараз привезуть, супровідні листи є.
Обязательно, чтобы было сопроводиловка.
Ну він їх не викине, ні? Значить, зауваження.
Є. Все перенесемо.
Ну, зачем, зачем вы так?
А післязавтра ми ще раз перенесемо, тому що то, що зібрали сьогодні, люди поприносили сьогодні, вони
Шуткувати ж можна.
Нет, ну это ваш вопрос.
просто не опрацьовані.
Вопрос всего. Это просто, чтобы правильно оформили и согласовали наши действия.
Да. Да.
И будет порядок у нас.
Десь пів на першу, десь за півгодинки часу.
Все. двенадцать тридцать тогда ко мне подойдете, я вас проведу вместе с вашим.
Да. Добре.
Все. Не мерзните.
Сьогоднішня акція запланована була, враховуючи, що сьогодні повинен в Харкові бути президент України Янукович, і відповідно на тлі цього візиту ми планували проведення масової акції. Як, ми, як стало вчора відомо, візит президента Януковича був перенесений на чотирнадцяте число. Чому саме зараз? Тому що через два дні завершується місячний термін громадського обговорення проєкту рішення виконкому міської ради про впровадження нових тарифів на квартплату. Очевидно, що п'ятнадцятого числа не завершиться обговорення, тому що на, ну, тільки сьогодні у нас декілька тисяч підписів, які будуть передані сьогодні міській раді для розгляду. Це є зауваження людей, які категорично висловлюються проти ухвалення нових тарифів. Відповідно, так само сьогодні на мітингу ми одержали іще близько півтори або дві тисячі, які повинно, потрібно опрацювати зараз, щоб передати до міської ради. Суть зауважень. Міська рада впроваджує, намагається впровадити з першого січня дві тисячі дванадцятого року нові тарифи на квартплату, на обслуговування будинків комунальної форми власності і прибудинкових територій. В чому маємо проблему? Економічного обґрунтування немає. Прибудинкові території жодним рішенням не визначені. І люди, які порахують свій будинок, Мають наступні цифри. На прибирання прибудинкової території з їхнього будинку зараз збирається десять тисяч гривень. Працює на два будинка один дворник. Ну, припустимо, він працює добре, це двадцять тисяч гривень. У дворника зарплата дві, ну максимум тисячі, дві, дві з половиною. Дворники скаржаться на те, що гроші не надходять, і скаржаться на те, що зарплату ще за вересень тільки заплатили, а за жовтень, можливо, якусь частину заплатили. Тарифи на прибирання прибудинкової території збільшуються в три рази. Окремо виводиться плата за вивоз сміття. Плата за вивоз сміття збільшується в стільки, що люди зі своєю зарплатою пенсією кажуть, мені треба десять зарплат, щоб таку кількість відходів у себе з хати напрацювати. Для чого це все робиться? Міська рада намагається затикати дирки в бюджеті комунальних підприємств за рахунок мешканців міста Харкова, за рахунок перекладання всіх своїх отих дурних витрат. В чому є дурні витрати? п'ятнадцять мільйонів іде на освітлення Майдану Свободи, сім мільйонів на будівництво цвинтаря на проспекті Гагаріна, два з половиною мільйонів на будівництво сімейного розважального центру в парку Горького, сто тисяч доларів, вісімсот тисяч гривень на градусник, який висить на Майдані Конституції. Останні події – тридцять мільйонів закатують в асфальт на бульварі Слинька. Е, і ще шістдесят мільйонів ідуть якийсь Майдан Конституції, ще якісь речі. Це все є гроші міські. Відповідно, їх можна перерозподіляти або на побудову потьомкінських деревень, або, відповідно, правильно облаштовувати діяльність комунальних підприємств. Більше того, обслуговування чомусь дев'яти, дванадцяти, чотирнадцятиповерхових будинків є дорожчим, ніж обслуговування п'ятиповерхових. Там та ж сама, там всі та ті самі сходи, те, ті, та, те саме освітлення. Власне, чим більше мешканців живе, тим менше вони повинні витрачати. Ситуація перевернута, з, до, просто і стоїть зараз не на ногах, а на голові. Люди рахують свої тарифи, вони рахують, що на сьогоднішній день в середньому п'ятиповерховий будинок – це близько двох гривень за квадратний метр. Дев'ятиповерховий будинок – два п'ятдесят, два вісімдесят, два дев'яносто, до трьох гривень за квадратний метр. Звичайній родині, яка живе в дво-трикімнатній квартирі, ця сума сьогодні складає сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста гривень. Це без урахування води, електроенергії, теплопостачання і вивозу сміття. Це окремі ще витрати. Сьогодні міська рада залазить в кишеню до кожного. Наша задача сьогодні зібрати максимальну кількість людей, які не бояться вийти і не бояться поставити свій підпис і вимагати відставки цього виконавчого комітету. Бо це найцинічніше в цій історії. Це буде навіть не рішення міської ради. Це буде рішення маленького виконавчого комітету. І тут починається, знаєте, гра в доброго і поганого поліцейського. Поганий поліцейський – це виконавчий комітет, який ухвалив драконівський тариф. А міська рада, як добрий поліцейський, каже, так це ж не в нашій компетенції, але ми будемо контролювати, щоб гроші правильно витрачались. Ну, власне, вони в зв'язці знаходяться нерозривні. І, відповідно, починається отака гра для того, щоб задурити людей.
І останнє, чому саме зараз? Тому що нам сьогодні заборонили проводення пікету і мітингу на Майдані Свободи. З огляду на що? На те, що підготовка йде до Нового року. Звичайно, світлі свята, новорічні, різдвяні, у людей є святковий настрій. Вони вже намагаються хоч якось сьогодні зробити свято для себе, для своєї родини. І в цей час їм виходити пікетувати. Переважна більшість людей думає, ну я піду там, чи святковий стіл взагалі підготую, чи може кудись там до родичів своїх поїду. Саме в цей час планується введення нових тарифів. І перші платіжки, які прийдуть з новими тарифами на початку лютого, чітко засвідчать, що ті, хто не проспав, вони відстояли своє право сплачувати ціну послуги, а не перекладати і вкладатися в ті дурні витрати міської ради. Сьогодні ми здаємо першу частину підписів, післязавтра ми здаємо доопрацьовані сьогодні заяви, бо сьогодні їх ще на Майдані Свободи приносили і приносять до наметів, до штабу і так далі. І двадцять четвертого числа ми пікетуємо міську раду з вимогою відставки виконавчого комітету і міського голови.
Е, підписи за що? Що там конкретне пункти?
Підпис в зауваженнях, зауваженнях до проєкту рішення виконавчого комітету Харківської міської ради написано дослівно: я не хочу фінансувати мажорські забаганки біло-синьої орди, я категорично заперечую проти нових тарифів на комунальні, на квартирну плату. Дякую.
Підвищення квартплати і комунальні послуги за утримання прибудинкових територій. Ось отаке ярмо чергове хочуть. Жодного разу харківцям не дали можливість ознайомитись, а з чого ці тарифи складаються. Просто підняли в два рази тарифи і розкинули їх по одній копійці на багато-багато маленьких послуг. Ті послуги, які ніколи не надавалися нашим харківцям. Адже у багатоповерхівках ми самі вже двадцять років скручуємо лампочки. Ми самі вже двадцять років будинкових територіях. І це все заради блага. Це все для оцих людей, для цих харківців, для молодих. Оце ярмо на шию. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні зібрали і обробили три тисячі підписів, де харківці засвідчують своє негативне ставлення до тих громадських слухань про підвищення тарифів. І вони категорично заперечують проти підвищення оплати комунальної плати за утримання прибудинкових територій. І ми сьогодні кажемо ні підвищенню квартплати, ні підвищенню квартплати, ні підвищенню квартплати, ні підвищенню квартплати, ні підвищенню квартплати. Слава Україні!
Ось вони, ось вони всі ці бики, і вони не згодні сплачувати підвищення ціну, і вони ламають це ярмо. Отак повинні всі харківці зробити і скинути з себе це ярмо. Нашій міській владі про те, що ми категорично, категорично заперечуємо момент підняття квартирної плати. Ось вони оброблені, ось вони зафіксовані, перші три тисячі підписів. І зараз вони піднесені у міську раду і там стануть і зареєстровані. Перші три тисячі повідомлень про те, що харківці категорично заперечують проти підняття квартирної плати на послуги.
Выходите, да.
Зустрічаються на урочистій церемонії на
Кто передает у вас? Вы, да?
Це перші три тисячі підписів людей, зауваження до, до проекту рішення про підвищення квартплати. От супроводний лист, лист, прізвище. Будь ласка.
Хорошо. Ну, съемку провели, пойдемте работать.
Ми продовжимо наші заходи. Ми продовжимо його післязавтра передачею останньої партії доопрацьованих зауважень, в яких кожен вільний мешканець цього прекрасного вільного міста Харкова скаже: категорично заперечую проти нових тарифів. Якщо міська влада, виконавчий комітет не дослухається, то наступним кроком буде вимога звільнення виконавчого комітету і міського голови. Що буде, якщо виконавчий комітет таки ухвалить ці тарифи? Ми роз'яснимо кожному, хто захоче боротися за свої права, як подати суду, до суду позов, як його оформити, що в ньому написати. І ми впевнені, що своєю активністю мешканці міста Харкова, ті, кого називали ще сто-двісті років тому вільними харківцями, вони примусять цю владу служити громаді, а не набивати власне пузо і власні кишені. Слава Україні!
Слава нації!